Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час. Знову понеділок. Вірю, що у всіх благословенний, файний. Хотілося б, щоб всі ми мали щасливий понеділок, так? На щасливій роботі, на роботі, яка подобається. Знаю, що так не може бути, всі не можуть, так? Але ви можете. Апостоли любові можуть це зробити. Люди віри мають бути люди сміливими, так? І тому треба це досягати, ризикувати, в плані не боятися. Бо ходити на ту роботу, яка не подобається мені все життя, ось чого треба боятися. Цього я також дуже, дуже боявся. Страшніше було звільнитися, вийти, довіритися Богу. Але коли це зробив, то зараз маю інше життя. Інше, цікавіше, благословенніше. Тобто, а я сьогодні задаю питання, а якби я не вийшов, якби не лишив дім, роботу і не поїхав десь кудись, не пішов би за покликом Бога, то де б зараз був би? Що б зараз робив, так? Ходив би на ту знову ж таку роботу, яка мене приносила тільки відчай, тільки кожного дня мені казала, що ти ніхто, ти ніщо. Та, я не мав супер там уже погану роботу, та? Але вона мене пригнічувала, зсередини якось так пригнічувала. І приходиш, ті люди постійно ниючі в понеділок, які кажуть, а, знову на роботу, знову прийшло. Ти 6 днів працюєш, один день відпочиваєш, і з понеділка знову помираєш. Ну, не життя, а пекло вже від початку. Краще не мати грошей, ніж мати таку роботу. Та? Тому просимо в Бога мудрості, просимо в Бога сміливості. Бо можна просити, Боже, дай, там, поміняй, а я нічого в цьому не хочу робити. А Бог каже, роби крок назустріч, роби крок віри. Молишся, то вір, що вже отримаєш. Молишся про нову роботу, то вір, що ти вже її отримав. Іди і подай хоча б резюме на ту роботу. Піди до директора, познайомся, та, на цій новій роботі. Прийди, запропонуй себе. Підійди, хоча б запитай. Так? Тобто теж не сиди, не чекай, а трохи організовуйся, так? Бо можемо сидіти і чекати, і Бог багато чого дає, так? Дуже багато. Але не в плані чекати того, а в плані розвивайся далі в молитві.
Не втрачай то життя, та? В очікуванні, в очікуванні. Я чекаю, я чекаю, так все життя можна прочекати. А Бог для тебе щось має, можливо, краще, щось веселіше, щось навіть краще, ніж ти собі уявити не можеш. Але щоб вийти, треба ризикнути. Готуйся до, як нас вчили, та? Готуйся до уяви собі найгірше, але все буде добре, так? Як я пішов з роботи, то мені казали, що я з голоду помру. І то так смішно зараз особливо це згадувати. Ну не помер. Реально не помер з голоду. І слава Богу. І все завдячую Богу, звісно. Але також просив я в Бога сміливості цей вийти. Вийти. Бо іноді вийти треба все-таки, знаєте, маленький крок, але який будує потім велике життя, інше життя. Тому заохочу всіх з понеділка розпізнавати, чи маю я сьогодні щасливе життя, чи маю я ту роботу, яку хотів би мати, чи я все терплю, чекаю в очікуванні чогось, так? Чи я щось роблю сьогодні, щоб змінити це положення своє? Чи взагалі не роблю? Чи хоча б прошу Бога допомогти мені в цьому положенні, чи я такий гордий, що я не прошу? Бо, знаєте, наші люди попросити це важко, так? Ми просити не можемо. Особливо чоловіки нас вчили, що не можеш просити допомоги. Не можеш. Але в Бога можна просити. <laughs> В Бога просити можна допомоги. Тому, хто не може сам вилізти, викарабкатись, то треба Бога зазивати, так? Від щирого серця. Іноді ось саме ця молитва, коли на кону все твоє життя, то Бог її добре чує. Бо вона йде від серця твого. Ти вже ставиш на кон все. Як я виходив, я кажу: Боже, ставлю на кон своє життя. Своє життя ставлю. Відрікаюсь від всього, та? Виходжу, іду, буду рік з тобою. Забезпечуй мене. Я тобі довіряю забезпечення, я тобі довіряю прокладання маршруту, я тобі довіряю. Я ставлю цей рік життя. Та? І тоді Бог дивиться, ну та, добра настанова, та? Добра віра. Віра, яка підкріплена ділом. Та? Бо ми можемо кричати: я вірю. Я такий віруючий, що просто аж, аж розриває. Але перший шухер приходить, то я біжу, відразу ховаюся, все, дайте мені грошей, дайте мені то, дайте мені сьо. Одразу видно, на що ти уповаєш, коли ти нічого не маєш. Та? На кого ти уповаєш.
Коли все втрачаєш, то хто твій Спаситель? <laughs> І, власне, цим Спасителем є Бог. І Він хоче бути цим Спасителем, але ми часто собі ставимо інших божків на місце Бога і біжимо потім по всім іншим, крім Бога. Так? По знайомим позичати, по лікарям питати, ну, дивлячись, яка проблема, чи хвороба, чи гроші десь всі пропали, так? Або ще, або ще, або ще. Добре, це був короткий вступ. Пропоную понеділок починати з роздумів. Чи маю щасливе життя? Чи живу тим, що говорить Марія? А якщо не живу, то як почати жити цим? Сьогодні візьмемо 25 грудня 2001 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю заохочу до молитви за мир. Особливо сьогодні, коли приношу вам на руках новонародженого Ісуса. Закликаю вас, щоб ви злучилися з Ним через молитву і стали знаком для цього немирного світу. Заохочуйте одне одних, дітоньки, до молитви і любові. Нехай ваша віра стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Я всіх вас благословляю і закликаю бути ближчими моєму серцю і серцю маленького Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія сьогодні закликає молитися за мир, за мир, за мир в своєму серці, за мир в своїй сім'ї, за мир в своїй країні. Так, маємо багато зараз немиру. І це був 2001 рік. Чи хтось один молився за мир? Молились одиниці, так? <laughs> Але хто молився, той, можливо, зараз живе в мирі, так? А хто не молився, той зараз не живе в мирі. І, можливо, має навіть війну, так? Але Марія закликала і каже, там послання це не звучить 2001 рік, але воно звучить і сьогодні, до мене і до тебе особисто. І Марія каже, закликаю тебе сьогодні і заохочу до молитви за мир. За мир. Тож на практику сьогодні помолись за мир. Можливо, давно не молився за мир. Можливо, вже забув, що таке мир, так? Особливо сьогодні, каже Марія, коли приношу тобі на руках новородженого Ісуса. Ісуса. Марія дуже часто приносить новородженого Ісуса. Не тільки в час Різдва, так? Але й кожного дня хоче принести новонародженого Ісуса. А що наново, щоб він наново народився в моєму серці, наново народжувався. Ісусе, закликаю тебе, щоб ти злучився з ним через молитву і став знаком для цього немирного світу. Бачиш, хто має бути знаком для цього немирного світу? Ти. Ти. Не хтось інший, ти. Та, з Божою допомогою, з підтримкою, з силою Святого Духа. Але хто має бути цим знаком миру для цього немирного світу? Ну ти, твоє життя, твоя постава, твоя ходьба, твоє життя.
Про що говориш, про що свідчиш? Так? І тоді, коли ти стаєш цим знаком для цього немирного світу, каже Марія, заохочуй один одного, дитинко до молитви і любові. Тоді ти починаєш заохочувати, що я сьогодні роблю, так? Я вже заохочую, я кажу, дітоньки, ну, Марія нас заохочує, каже, дітоньки, так? Але я вже з власного досвіду кажу, що молитва – це сильна річ, сильна. Бо без молитви навіть не пробуй щось робити. А коли молишся, тоді пробуй, тоді роби, тоді роби. Спочатку молишся, потім робиш, так? А не робиш, наробив, дров наламав, а потім уже молишся, Боже, пробач, я там начудив, я там, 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 там. Спочатку молись, потім пробуй робити, так? Бо коли ти молишся, ти довіряєш Богу. І кажеш, Боже, іди зі мною в ту невідомість, в ту рутину, на ту нову роботу, в нове це життя. Зробити перехід самому, ну, важко. А з Богом, то в тебе є Бог, в тебе є підтримка. Неймовірно, так? Заохочу, я вас сьогодні заохочу, моліться. Моліться, якщо не маєте сьогодні щасливого життя, то моліться до Бога, кричіть до Бога. Боже, дай мудрості зробити наступний крок. Дай мудрості вилізти з цього пекла, та? З цього прокляття вилізти. І ти обов'язково вилізеш, якщо почнеш Бога просити про це. Хай твоя віра стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Хай твоя віра, каже, твоя віра не щоб вона просто була велика, та? Щоб ти просто казав, я маю велику віру. А хай вона стане для інших заохоченням більше вірити і любити. Ще більше вірити і любити. Чи твоя сьогодні віра на практиці, чи твоя віра сьогодні в теорії тільки? Бо теоретично віруючих багато, а чому практичних мало віруючих, які дійсно кладуть життя, ідуть і показують, що Бог живий і діяльний. І, власне, Марія каже про таку віру, що твоя віра має заохочувати інших, заохочувати. Я тебе благословляю, закликаю бути ближчим моєму серцю і серцю Ісуса. Марія каже, я закликаю тебе, будь ближче мене, будь ближче серця мого, серця Ісуса. І коли твій стиль життя буде такий, як Марія говорить, то твоє життя стає молитвою. Твій сон стає молитвою, твої думки стають молитвою. Неймовірно. Потім тебе питають, коли ти молився в останній раз? А в мене питання, а коли я не молився в останній раз?
Коли я взагалі не молився в останній раз, так? Треба вже і інша відповідь. Ти просто дивишся на людину і думаєш, а в чому підвох? То, так? Бо ти коли живеш молитвою, вона з тебе тече, лине, ти не розумієш, а як можна взагалі жити без молитви? Що це за життя? Так? Коли ти не прокидаєшся і вже дякуєш Богу, що маєш таке життя прекрасне, так? Бо Бог тобі подарував ще один день в благословінні. Тому Марія нас заохочує бути такими людьми, які своїм життям випромінюють цю Божу любов і закликають до більшої віри інших. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па.